Дітки, доброго-доброго ранку! Давайте привітаємось. Доброго ранку! Сонце привітне, доброго ранку! Небо блакитне, доброго ранку! В небі пташки, доброго ранку тобі і мені! Дітки, давайте посміхнемось один одному. І побажаємо усім гарного, гарного дня. Дітки, сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. Подивіться, ми знову з вами. Де, дітки, знаходимось? Так, у саду, фруктовому, так, дітки? Бо ми дуже багато на цьому тижні вивчали про фрукти та ягоди. Так, дітки? Давайте пригадаємо, де ми у зайчика були в гостях. Так, у нього яблуневий сад був. Так, ви такі мені гарні яблучка надіслали. Ви в мене талановиті дітки, я зайчику показала, він дуже вражений вашими досягненнями, дітки. А сьогодні, подивіться, кого ми сьогодні з вами зустріли. Та це ж Марічка. Доброго дня, Марічка.
Доброго дня!
Ти що, заблукала?
Мене матуся відправила до фруктового саду, але я не зрозумію ніяк, які ж фрукти і як вони називаються на деревах. Підскажіть мені, будь ласка, які дерева ростуть у саду.
Так, у фруктовому саду, Марічка, ростуть і яблуня, так, і дерева зі сливами, а ще де дерева з грушами, з абрикосами, з персиками, з черешнями. Дуже багато дерев росте у фруктовому саду. А ти що будеш робити з фруктами?
Ми хочемо з мамою зварити компот та законсервувати.
Так, Марічка, дітки знають, що влітку дуже корисний і смачний компот, так, матусі варять. А ще компот консервирують на зиму, бо коли його взимку відкриєш, він так пахне, він такий смачний і теж дуже-дуже корисний. А варять його з різних фруктів та ягід. І сьогодні я вам пропоную допомогти нашій Марічці законсервувати компот. Дітки, ось таку банку з фруктами ми сьогодні з вами зробимо. Подивіться, це компот з фруктів на зиму.
Для роботи, дітки, нам потрібна клейоночка, щоб ми могли вільно працювати з фарбою. Ось такий силует баночки, вам матусі допоможуть, так, вирізати. Дітки, ми сьогодні фрукти, яблучка та груші будемо малювати самими грушами, подивіться, ось в мене половинка. І яблучка, подивіться, ось таке в мене, поменше в мене є яблучко. Навпіл розділіть і обов'язково отак от притиснете серветочками, щоб вони, поверхня була суха, щоб можна було залишити відбиток нашій банці. Нам потрібно фарби жовтого, зеленого, червоних кольорів. Нам потрібен пензлик, кришечка, водичка і, звісно, гарний настрій. Ну що, дітки, почнемо ми з чого? Давайте почнемо з яблучка. Давайте яблучка зробимо одне червоним кольором. А ви робіть, як ви це бачите, дітки. Набираємо фарбу та наносимо її на наш зріз яблучка. Це дуже легко, дітки, і ви обов'язково з цим впораєтесь, подивіться. Ось так. Я нанесла, ось видно, червоним кольором, так? Та буду притискати до нашого, до нашої банки, до нашого аркушу паперу. Ось так. Добре, добре, дітки, притискаємо. Ви в мене сильні, так, дітки? Дуже сильні. Ось так. Давайте поглянемо, що з нас вийшло. Ось, можемо трішечки-трішечки домалювати наше яблучко. Ось яблучко наше одне є. А давайте зробимо яблучко жовто-червоне. Це буде теж, дітки, дуже-дуже цікаво. Давайте одну половинку ми нанесемо червону фарбу. Ось подивіться, як це цікавенько. Так, помиємо наш пензлик. Та давайте нанесемо жовту фарбу в іншу. Так, ось. Видно, дітки? Наносимо жовту фарбу.
У нас буде яблучко жовто-червоне. Ось так. Видно, дітки? Ось подивіться в мене. Одна половинка жовта, а одна червона. Давайте спробуємо, що в нас вийде, дітки. Так, давайте ось сюди його. Так, нас знов ми його притискаємо, притискаємо. Ось, подивіться, як вийшло. Ой, мені ж навіть самі цікаво, так, дітки? Давайте грушку. Грушку давайте зробимо зелену, добре? Бо в мене зеленого кольору грушка. А можете зробити жовту грушку. Вона буває жовта і зелена. Але давайте, мені сподобалась зелена, я зроблю зеленого кольору. Ось так наносимо фарбу теж на нашу грушку. М-м, які ж вони, дітки, смачні та корисні. Ой, який буде компот у Марічки, так, дітки? І давайте притиснемо. Ну, давайте зробимо ось тут, так? Теж дуже-дуже добре притискаємо з різних, з різних бочків. Так, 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 так. І що ж у нас вийде, дітки? О, вийшла! Ми можемо трішечки допомогти намалювати нашою, нашим пензликом. Так, дітки? Є. Ну, давайте намалюємо. Що ми тепер намалюємо, дітки? Ну, що ми можемо додати? Давайте ми нещодавно вивчали віршик про черешню, так? Давайте кришечками зробимо ще черешні. У нас такий буде компот. Марічки дуже сподобається. Ми будемо відбитки робити, ви це вже в мене вмієте. Ось так є. І ось тут давайте ще черешеньки зробимо. Ось так. Є. Дітки, а що нам не вистачає? Ну, звісно, хвостиків, так? Ми наберемо зелену фарбу. Давайте зробимо хвостик, листочки зробимо у нашої ось так, примакуванням. У яблучка зробимо листочки. Ось так. Ось так. Є. І зробимо хвостики, звісно, до наших черешинок. Ось так. Зверху вниз малюємо. Подивіться, як гарно вже в нас виходить. Є? Гарно вже, бачите, скільки фруктів, дітки, видно вам усім? А ще, якщо ми, дітки, з вами вже все додали до нашої банки, і груша, і яблучка, і черешня, тепер будемо консервувати. Для цього будемо Закручувати нашу кришечкою жовтою фарбою. Розмальовуємо жовту фарбу, працюємо на клейоночці. Ось так, миємо наш пензлик. Дітки, ну погляньте, мені самій дуже-дуже сподобалось. Я обов'язково нашу баночку передам нашій Марічці, вона буде вдячна. Вдячна вам, дітки. А ви вдома консервируєте компот? Надішліть, будь ласка, свої банки зі своїми фруктовими компотами. А ми будемо чекати. До нових зустрічей!